Вперше в цьому сезоні буду їсти абрикос. Буду їсти абрикос. Ось такий. Майже по дев'яносто гривень. Ммм, який смачний. Мабуть, смачний. Зараз спробую. М-м-м. Соковитий, солодкий. Ой, тут вона де казала, десь отут стоїть вона.
Ну да. Де вона стоїть?
Ні, ну отут вона стоїть, чи отам десь стоїть.
Сто нема, да?
Ні.
Дякую.
І сто. Дуже дякую вам. Ось.
А це оце молозиво, да?
Це сорок гривень маленька, да?
сорок.
Маленька сорок гривень.
Така слегка кисловата.
Я не помню, сколько мы берем. сорок тоже. Такая крупная. А сколько такой стаканчик?
сорок. сто сорок кіло. Черешня сорок, це полопана така десь на компотчина ж лишилося.
Угу.
Це ніч пройшла.
сорок, да, ні. А сколько у тебя черешни?
Оце черешня по шістдесят. Це таких середніх.
А абрикос такий красивий.
Що менші вибирають.
Давай ви.
Оля по сто.
А там, може, десь так вона є, я ж не знаю.
Бачиш?
А може, з западної привозять, от туди шурують на Київ.
Да? А сколько стаканчик крыжовник?
двадцять гривень.
Что, пятьдесят?
Давай.
Давай.
Це
Огірочек, а он пятьдесят, да?
Угу, я б взяв би.
пятьдесят. А у нас есть там сколько-то, что?
По чому огірок, хазяйка?
Ну, я, я хотел салат с огірком.
п'ятдесят. Сорт Амур.
І з чим?
Ну, капуста, огірок і майонез.
А ну двадцятку туди не.
Це вишні чи черешні? Що це? Вишні. І почем?
вісімдесят. А ви десять гривень мені не знайдете?
А скільки малинка? Стакан?
сорок. Я вже збираю. У мене чотири. І, і, і в люди чотири.
Черешня?
Це вишня.
Черешня.
Вишенька.
А малинка скільки?
сорок гривень стаканчик.
А почем черешня? Ага.
Спитаю, малинка скільки. Скільки стаканчик?
тридцять п'ять. Беріть, дівчатки, солодка, осталося теж небагато. Попробуйте.
Ой, а?
Ну, возьми поїж.
Ну, то я сейчас не ну, добре, давай. Всім привіт! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Погода тепла, дощик іде, десь плюс двадцять два градуси. Не хочеться парасольку відкривати, то йдемо трошки, дощик мерехтить, дуже сильно не намокне. Дощ уже закрутив усе. Друзі, зараз йдемо в Баловану Галю.
П'ять тисяч
Давно вже не були. Треба купити якийсь котлеток. Домашні напівфабрикати. А там буває що-то хороше. Так, ось взяли котлети. Ой, а скільки кілограм почем? По двісті тринадцять гривень за кілограм. Оце три, сім штучок на сто тридцять чотири гривні. Зараз йдемо додому. Спробуємо їх запекти в цьому духовці.
Суху.
От і все позакручувалося від доща. Випрямляєш, випрямляєш дома волосся, воно опять на дощику закручується. Так, все школа, дітки на канікулах. Все наш Тарасик, старший онучок, іде вже на той рік в школу. На цей рік.
Оце що біля є, да?
<laughs> У, у вересні вже йде в перший клас. Другу добу у нас опади, ну десь припиниться на деякий час. І знову дощ, дощ, дощ. Зараз в телеграмі читаємо, що лідером України за кількістю опадів стала Золотоніщина. І минулої ночі стільки було опадів, що становило майже сорок відсотків місячної норми.